Нещодавно ми розповідали вам про корпуси Vinga Cloud та Vinga Creep, які між собою об'єднує досить низька ціна на рівні тридцять доларів, точніше тисяча двісті сімдесят дев'ять гривень. Сьогодні ж пропонуємо вам ознайомитися з альтернативною моделлю у чорному кольорі з такою ж вартістю, але з деякими неочікуваними для цієї цінової категорії корисними технічними рішеннями. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Ця новинка називається Vinga Tomcat. Її передня панель має не тільки суцільну перфорацію, а й пиловий фільтр. Також приємно бачити, що металеві елементи корпуса мають гарну товщину. Вже традиційними для моделей останніх років є прозора бічна скляна панель, а також пилові фільтри на верхній та нижній боковинах. Почнемо ж наше знайомство з цим продуктом із детальної специфікації. Vinga Tomcat упакований у звичайну картонну коробку з вирізами з боків для зручного транспортування. На гранях пакування користувачу пропонується схематичне зображення продукту та стислі характеристики. Комплект постачання тут типовий для бюджетних рішень. До його складу входять спікер для материнської плати, набір одноразових пластикових стяжок, перехідник на викрутку для монтажу втулок у корпусі, гвинти для фіксації блоку живлення, материнської плати та накопичувачів. Дизайн Vinga Tomcat можна охарактеризувати як досить стриманий. Звісно, якоїсь родзинки в ньому немає, але з іншого боку такий хід дозволяє гармонійно вписуватись у більшість інтер'єрів. З технічної точки зору це повноформатний вертикальний корпус типу розміром Middle Tower і вагою майже шість кілограмів. Передня панель тут знімна та майже повністю перфорована. Вона виготовлена переважно з пластиком, а фіксується пластиковими втулками і розділена на дві частини. За допомогою відповідної кнопки зверху можна окремо зняти сітчастий металевий елемент з нейлоновим пиловим фільтром на зворотному боці. При цьому всю фронтальну панель можна демонтувати звичним чином. За нею приховані посадкові місця для монтажу радіатора ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів включно, або трьох ста двадцяти чи ста сорока міліметрових вентиляторів. Однак самі вертушки в комплекті відсутні. Верхня панель Vinga Tomcat виготовлена зі сталі товщиною нуль п'ятдесят сім міліметра та не знімається. На ній розташована велика перфорована решітка двісті дев'яносто на сто п'ятдесят міліметрів, що займає майже всю поверхню та оснащена пиловим фільтром з магнітним кріпленням. У цьому місці всередині корпуса є посадкові місця для пари ста двадцяти або ста сорока міліметрових вентиляторів або радіатора ер ес о до двохсот вісімдесяти міліметрів включно.
Права частина верхньої панелі отримала такі інтерфейси та кнопки: один ю ес бі три нуль, два ю ес бі два нуль, два трьох з половиною міліметрових роз'єми для навушників та мікрофону, круглі кнопки запуску та перезавантаження П К. Є тут і два індикатори. Синій повідомляє про живлення системи, а червоний – про звернення до накопичувачів. Тильна сторона також щедро перфорована. На ній знаходиться посадкове місце для одного ста двадцятиміліметрового вентилятора з можливістю регулювання по висоті. Поруч розташований виріз під інтерфейсну панель материнської плати. Нижче знаходяться сім вентильованих заглушок для слотів карт розширення, однак тільки верхня з них багаторазова. Цікаво бачити, що виробник передбачив можливість вертикального встановлення двослотової відеокарти. Але райзер для підключення адаптера в такому випадку доведеться придбати окремо. Посадкове місце для блока живлення досить стандартне, при цьому максимальна довжина джерела може досягати ста дев'яноста міліметрів. На дні корпусу розміщений бюджетний, але досить великий пиловий фільтр з металевої сітки, який можна легко зняти для очищення. Тут же є чотири пластикові ніжки висотою шістнадцять міліметрів з м'якими вставками. А кріплення знімної рамки для ейч ді ді має можливість встановлення у двох положеннях відносно блока живлення. Тепер поговоримо про бічні панелі. Права глуха зі сталі товщиною нуль п'ятдесят шість міліметрів кріпиться за допомогою двох гвинтів-баранчиків. Ліва боковина виконана з загартованого скла товщиною чотири міліметри. Вона також фіксується точно так же. Vinga Tomcat має класичне компонування з нижнім розташуванням блока живлення. Підтримуються материнські плати форм-факторів A T X, microATX та Mini-I T X. Усередині також достатньо місця для розміщення системи охолодження для процесора висотою до ста шістдесяти трьох міліметрів та відеокарти довжиною до трьохсот сорока п'яти. Звернемо вашу увагу і на наявність на нижньому кожусі над блоком живлення та рамкою для встановлення ейч ді ді опціональних посадкових місць для двох ста двадцятиміліметрових вентиляторів. У цій моделі корпуса кількість накопичувачів, які можна розмістити всередині, обмежена трьома. Місця для їх встановлення цілком зручні і очевидні. Усі вони, один форм-фактору два з половиною дюйма та два трьох з половиною дюймових, встановлюються на знімну рамку. Однак, якщо забажаєте зняти з такого бутерброду встановлений двох з половиною дюймовий ес ес ді, спочатку доведеться відкрутити сусідній жорсткий диск. Для прихованого укладання кабелів за піддоном материнської плати користувач має простір у двадцять вісім міліметрів до бічної панелі. Зручно згрупувати кабелі допоможуть пластикові стяжки з комплекту постачання та відповідні виступи у різних місцях піддона. Кабелі від інтерфейсної панелі мають гарну довжину та дозволять розмістити їх максимально зручно. До якості складання корпусу та товщини металу зауважень не було. Під час роботи не виникало жодних неприємних звуків або вібрацій.
Переходимо до тестування. Для цієї мети ми використовували наступне обладнання. Під час тестування активні елементи ер ес о мали швидкість тисяча вісімсот обертів на хвилину, а чотири ста двадцятиміліметрових вентилятори Vinga R G B Fan нуль шість – тисяча сто обертів. Плюс у BIOS материнської плати ми дещо обмежили апетити процесора, щоб отримати трішки ширший діапазон результатів. Тест Stress F P U AIDA шістдесят чотири показав температуру процесора на три градуса вищу під час знаходження у середині корпусу, ніж на відкритому стенді. Завдяки встановленим вентиляторам температурні показники чипсета та елементів підсистеми живлення навпаки зменшилися на помітні дванадцять градусів. У бенчмарку три D Mark TimeSpy Extreme різниця була відчутнішою, адже одночасно навантажувались і процесор, і відеокарта. У порівнянні з відкритим стендом температура процесора була вищою на три, а відеокарти на п'ять градусів. Тест FurMark дозволив отримати різницю температур відеоадаптера на рівні шести градусів на користь відкритого стенду. Процесор, у свою чергу, додав у корпусі вісім градусів. Результати тестів демонструють, що корпус Vinga Tomcat дозволяє ефективно охолоджувати компоненти сучасних систем. Температурні значення при навантаженні не наближались до критичних показників завдяки хорошій вентиляції всередині корпуса та перфорації на передній панелі. Але треба додати вентилятори. Незважаючи на досить стриманий дизайн і дещо простакуватий зовнішній вигляд, Vinga Tomcat у категорії корпусів із ціною близько тридцяти доларів почувається досить впевнено, оскільки здатний скласти серйозну конкуренцію не лише моделям від інших виробників, а й продуктам від Vinga. Він якісно відрізняється від інших корпусів не тільки завдяки використанню в елементах конструкції досить товстого металу, а також реалізації таких технічних дрібниць, як наявність пилового фільтра зі швидким демонтажем на передній панелі та можливість вертикального встановлення відеокарти. Додайте до цього місця для монтажу восьми вентиляторів з наданням переваги саме ста сорока міліметровим моделям або двох ер ес о на триста шістдесят та двісті вісімдесят міліметрів, і розміщення тут високопродуктивної, а отже й гарячої системи вже не буде сумнівним варіантом. Єдиним відчутним недоліком для власників сучасних систем можна назвати відсутність на інтерфейсній панелі роз'єму ю ес бі Type-C. Щодо вентиляторів, через низьку ціну самого корпуса буде доцільніше вкласти заощаджені кошти у високоякісні вертушки, які забезпечать тишу та ефективність, на що й натякає виробник відсутністю їх у комплекті. До того ж, простору за піддоном материнської плати навіть трохи більше, ніж ми звикли бачити у бюджетних рішеннях. І це означає, що акуратно згрупувати та укласти кабелі буде досить зручно.
У підсумку Vinga Tomcat орієнтований на задоволення потреб прагматичних користувачів, які розраховують витратити на придбання корпуса мінімум грошей, але бажають мати хоч якийсь додатковий корисний функціонал, властивий дорожчим рішенням. Зацікавили вас корпусом? Чекаємо на коментарі, вподобайки і будемо вдячні за підписку та поширення відео у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!